Немає такої штуки, як доставить з Мінкульта 700 документів до МЗС. Нема такої процедури. Я такий...
Так, а Укрпошта?
Так, да, якийсь, я кажу, це ж, кажу, через ви на Франка будуть, давайте я візьму, тобі не можна. Я кажу, так, ми взяли чиновника когось, щоб він мав право, це водія замовили йому, він взяв, бо я типу не мав права, не мав права ці документи брати. Він взяв ці документи, фізично поїхав туди, ну, типу, ми це оплатили, він поїхав туди, поклав в МЗС і повернувся назад. Я кажу, ви серйозно? Ну, таких, знаєш, дрібних речей насправді дуже багато, і тобі здає, але я колись, коли Дмитро Кулеба тільки став заступив на свою посаду, я у нього позвав його в ресторан, я кажу, пане міністре, кажу, скажіть таку тему. А як оце все вивозить? Ви оце робите, робите, щось робите, а і нема ні кінця, ні краю. Кажу, а як ну, чули, кажу, вигорання, зараз модне слово. От тобі попрацюйте в якийсь державний орган, ти ніколи не бачиш кінця. Ти наче вмиваєшся і не можеш вмитися. Бо знаєш, коли руки бувають жирні в тебе, і ти так трогаєш себе, і воно так наче постійно жирне. І ти так, що відбувається? Ну це просто якийсь прикол. Він каже, а він десь помовчки каже, Євгене, бо державотворення – це процес. І я такий, це такі слова, які ти по-іншому переоцінюєш державну роботу. Це процес. Тобто виходить так, ніколи нічого не закінчується. І я взяв це як філософію і такий, що треба, перевести – хорошо, зробити те – хорошо, подомовитися з тими – хорошо, там щось перенести – окей. І я завжди поняв, що це просто треба робити як процес, і інколи там щось стається. Але в цілому це не треба ніколи вірити. Там, от зараз житній ринок, ми там щось з житнім ринком робимо, і я знаю, що воно може бути дуже довго. Може бути коротко, ти ніколи не знаєш, але треба знати одне. Це процес. І ти, коли до цього відносишся, ти не можеш вигоріти.